Під оплески дорогою уквітченою рушниками зі своїм класним керівником виходять на лінійку Голинської загальноосвітньої школи її випускники. Для них у стінах рідної школи дзвоник лунатиме справді востаннє. Хвилина мовчання за тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Директор школи Мирослав Банько звертається до всіх учнів, а особливо випускників із настановами.
Я бажаю випускникам дев'ятих класів успішно, успішно пройти державну підсумкову атестацію. Я вітаю з закінченням школи наших одинадцятикласників. Пам'ятайте, випускники, ви закінчили школу в нелегкий для нашої країни час. Ви маєте можливість продовжити навчання, вибрати собі професію, дякуючи тим, хто ціною свого здоров'я і власного життя боронить спокій на Сході, хто зараз на передовій.
Плідний ужинок нагород, похвальних листів цьогоріч у Голинській загальноосвітній школі. Мають чим пишатися педагоги й батьки. Щиро здоровить шкільну родину із успішним завершенням навчального року голова районної ради Василь Дзунза, завітавши на свято.
Я хотів би побажати вам в дальнішому успіхів в житті, доброї дороги, щоб ви знайшли себе у цей непростий час в нашій державі, в час, коли Україна знаходиться в війні, коли неоголошена війна агресором забрала у нас частину земель, анексія Криму, і, на превеликий жаль, сталася ця біда, що кожен день гинуть наші патріоти. Я хочу сьогодні привітати вас від імені усього депутатського корпусу Калуської районної ради, від Калущини, привітати вас із цим святом. Адже життя продовжується. І тому хотілося б ще раз сказати вам в добру дорогу, шановні випускники, а вам, тим, хто приходить, тим, хто навчається, далі гарно вчитись, адже ваші знання успішні – це наше здобуток, це для нас радість.
Ряд учнів та педагогічний колектив школи відзначено цьогоріч грамотами, подяками, грошовими преміями від районної ради, які вручає її очільник. Зі словами Божого благословення звертається до присутніх місцевий парох отець Володимир.
Я бажаю вам мирного неба, я бажаю досягнень, я щиро бажаю любові від друзів, від родини, від усіх. Я бажаю вам радості і утіхи. І хочу сказати вам, ви пам'ятайте, усі вас лишуть, бо час такий у житті прийде, але ви завжди пам'ятайте, що поруч з вами завжди буде Господь, який ніколи вас ні в чому не покине.
За християнським звичаєм священик окроплює благодатними краплями шкільну родину. Вітають своїх старших друзів, випускників, першокласники. По-дитячому щиро, захопливо. Старшокласники адресують вітання навзаєм. Сумне і радісне водночас нині свято у вас, дорогі мої дорослі діти. По-батьківськи лагідно звертається до своїх пташенят класний керівник випускного класу Оксана Тибишевська.
Дорогі мої випускники, дорогі мої дорослі діти, Хочеться мені сказати вам найкращі, найщиріші, найважливіші слова. Не знаю, чи знайду їх. Скажу тільки те, що цих одинадцять років ми були з вами. І чого ми хотіли вас навчити? Звичайно, основ наук, але не тільки цього. Ми хотіли навчити вас бути людьми, бути справжніми патріотами України. Ми вчили вас любити Бога, жити за заповідями Божими. Ми вчили вас любити Україну, бо повірте, де ви не підете, куди ви не поїдете, навіть в найбагатші країни світу, другої такої, іншої такої України ви не знайдете ніде.
Теплі слова найголовнішим винуватцям свята адресує й перша вчителька, а маленькі першокласники на згадку дарують незабудки – блакитні квіточки, що завжди нагадуватимуть їм про рідну альма-матер. Прощальний вальс, останній дзвінок, проте перший відгомін дорослого життя, яке кличе їх у незвідані далі.